Чотири закони створення вражень. Розвага – це перший закон, другий закон – втеча від реальності, закон навчання є і закон естетики. І зараз я пропоную нам ці чотири закони розглянути. Дуже цікаві сучасні автомати, які приймають пластик. І в чому розвага, але вона така корисна розвага. Коли ти опустив пляшку пластикову, маленька порція вниз корму для вуличних тварин з'являється і насипається в миску. В одній дуже хорошій художній школі перший урок малювання проводять таким чином. Вчителька показує дітям, як малювали яблука різні художники різних стилів, кубісти, імпресіоністи, сюрреалісти. З'явиться новий конструктор, який називається генеалогічне древо, Family Tree. Ну, унікальна річ, дивіться, він містить 1040 деталей, осіннє дерево на зеленій траві. Як застосувати на уроках закон розваги? Подумайте, чи пов'язані ваші заняття з розвагою учнів? Що таке розвага? Тобто вони здатні, чи здатні вони подарувати усмішку, радість, приємні хвилини?
Я, наприклад, коли було опитування, я закон навчання не вибирала, до речі, тоді. <laughs> Але сьогодні мені відгукнувся цей закон навчання. Десь підсвідомо я все рівно про нього думала. Ну, тобто закон навчання мені відгукнувся чим? Ну, там, де кейсом тато Айок, дуже мені це зайшло. Думаю, що це така дуже класна фішка, бо дійсно тато, вчитель – це практично одне і те ж. Ну і от перший урок у художній школі, бо я вже просто якраз я знаю, де його вже застосую буквально на цьому тижні.
Так.
Цей закон навчання, я вже знаю, що я з ним робитиму. Ну і закон естетики однозначно.
Кальніченко 3 теж. У нас є 6 у Лариси, одиничка Тетяна Железнова, Олена Степанченко 9, Юлія.